У Івано-Франківську зібрались представники служб таксі зі всієї країни. Провели чергове засідання Ради професійної спілки таксистів України. Головне завдання – обговорити зміни до профільного законодавства та виробити подальшу стратегію надання послуг клієнтам.
У Верховній Раді зареєстрований законопроект щодо зміни роботи служб таксі. Відтак їхні представники з усієї України зібралися у Франківську, аби обговорити подальші кроки роботи. Зокрема, мова йде про зрозумілі правила роботи таксиста, автомобіля на замовлення та чітка робота інформаційно-диспетчерських служб. Кінцева мета реформування ринку таксі, запевняють, аби клієнт був захищений від недобросовісних перевізників.
Тут зібралася вся Україна. Тобто в кожного свої думки, своє бачення бізнесу. Тому то так воно і тяжко дається, тому що міста різні, є великі, є маленькі міста. Тому то ми хочемо уніфікувати. Ми хочемо зробити, щоб були реєстри, зроблені реєстри, де би на цих реєстрах спокійно реєструвалися. Тобто, щоб не було корупції, щоб не було механізму, щоб не було чиновника між мною, як я хочу стати таксистом, і бізнесом. Щоб я сам собі, сидячи вдома з комп'ютера, зареєстрував себе на якомусь сайті і з цього моменту мав право працювати. Тобто максимально доступні та і такі самі вимоги до автомобіля на замовлення, і такі самі вимоги до інформаційно-диспетчерських служб. Ми хочемо, що якщо інформаційно-диспетчерська служба порушила свої зобов'язання перед клієнтом, щоб вона відповідала.
Кінцева мета реформування ринку таксі, запевняють, аби клієнт був захищений від недобросовісних перевізників. Аби надавати якісні послуги, таксисти сподіваються на співпрацю із владою та поліцією. У свою чергу, кажуть, готові виконувати зобов'язання та сплачувати податки.
Люди дають оцінку роботі. Тобто, якщо служба таксі не дає потрібного рівня сервісу, тоді вона зостається без клієнтів, тому що ринок диктує свої умови. Поэтому мы к цьому і стремимося, щоб работать именно только с хорошими водителями и с такими же автомобилями.
Із недовірою сприймають представники служб таксі послугу Uber – мобільний додаток, що дозволяє викликати таксі, відстежувати його переміщення і оплачувати замовлення готівкою або банківською карткою.
Ми не проти Uber. Ми навіть коли піднімали акцію то в Києві, да, то я навіть не казав, що ми проти Uber. Ми проти відсутності правил. На сьогоднішній день реально не дивіться, Uber як заходить в інших державах, він в гроші виводить з держави. Тобто в них, і понятно, що податки, значить, де. Наступне, у них в їхньому клієнтському приложенні прямо написано, що вони не відповідають ні за що перед клієнтом. А як таке може бути?
Усі пропозиції та напрацювання, окреслені під час засідання Ради професійної спілки таксистів України, направлять робочій групі у парламент для опрацювання та врахування відповідних законодавчих ініціативах.